Друзі, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я ARSI. Я знайшов тут таке, таке. Ви навіть не представляєте. Я в лісі йду, йду, бачу, щось лежить. А це якісь квадратики, блоклінги. Не знаю, чесно, що це таке. Тільки що в інтернеті глянув, це маленькі робітники, які будуть тобі допомагати. Так, земля це в нас, по-моєму, це фермер. О, дивіться, так. Дивіться на характеристики. А ну, як йому треба дати? Мотику, як? Йому так даєш? О, дивіться, так. Так, ти. Стоп, ти. Давай, ти во. А ну, стоп, стоп, стоп. Так, друзі, дивіться. Я йому. Дивіться, що він робить. А моркву ти. Моркву віддай мені. Друзі, в мене моркву краде. А ну стой, іди сюди. Іди, стой, стой, ти. Ти що? Це я можу забрати її? Так. Молодець, друзі! Я зрозумів. Це ти помічники. Він тепер буде у мене фермер, ну, цей копати. Я буду збирати врожай. Ну, не треба навіть збирати. Це мій участок, я буду продавати жителям. Дуже класно. Ну так, друзі, ви так два лайки не набрали, так що давайте ставте. Ой, це взагалі спойлер був, ну ладно. <laughs> Так, далі пішли. У мене є отакий, так, камінь, це шахтер, а ну, з топориком це. А ти сам будеш сажати, чи мені треба? Друже, ти мені підкажеш? Друже, ти мене якось лякаєш. Так, давайте ми ще дамо спачку. Семена томатів. Друже, ти повинен тут робити, розумієш? Іди роби. Не за мною ходи. Да, ти ось тут. Так, а ми підемо далі. Цей блоклінг кам'яний. Це, я так розумію, вже це, скажіть. Майнер. Привіт. Ладно, їх тут слишком, ну, дуже багато. Клас. О, привіт. Так, ти мій, на тобі кірочку, так? Іди тепер. Майн. А ми тут. Дивіться. Вандер.
Це пробую тут ходити. Ну, йди, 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 ти не знаю, давай, йди, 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 йди. Так. Щось він застає. А що таке? Може, щось мені подобається чи нема? Хлопчик, давай, іди. Ну, все, бачиш вугілля, ти будеш добувати? Ось, а якщо вандер включу? Все. А ну, він йому теж вугілля падає, друзі. Так, йому теж. Він добуває. Молодчинка. Добре, пішли вже розберемося з цим дерев'яним. Так це ж дуже легко заробляти. А тут той працює там? Цікаво. А, він чекає, поки виросте. Я зрозумів все. Оце розумник. Ой, боже мій, яка красота. Вау. А, стоп. А, тобі ми, звичайно, даємо топор, правильно? І тебе даємо. Чоп. Там є ще хан, він буде, ну, цей, охотитись на когось. Прикол. Ну, ось, друже. Молодець. Вандер, ти давай, ти блукай. Друзі. Так, о, 4 хвилини таке до відео. Друзі, тут дивіться. Це ж клас. Давайте ми підемо зараз, зберемо грошики. Ну, зберемо моркву. Підемо, продамо жителю. А ну що, він справді тут не стоїть? А де він? Він обідився на мене, мені здається. А, ось він, ось, ось. Іди сюди, братанчик. Іди, картопля все росте, зараз посеред дороги. Братанчик, давай, давай мені, давай мені. Ой, молодчинка. Ой, молодчинка. Якого ти рівня вже фермера? Восьмого. Молодець, молодець. Так, всі хай працюють. Зараз давайте посадимо моркву. Так, хай росте. А у цьому підемо вже продавати. Житель білому, ти де? Ти не дома, чи ти може тут сидиш, як звичайно, ні? Странно, не похоже на жителя. Тут немає. Може, біля городів блукає своїх.
Опа. Ой, блін. Щось перемудрився. Немає. О, житель, привіт, привіт.
Привіт.
ARSI. А ти можеш це мені, я собі морковку, ну, морковку прийшов продати? Можеш?
Так, а
Скільки в тебе? 52 штучки. А скільки ти можеш дати? Гривень.
Ну, давай. А яка морква гарна, гарна.
Так, я там поливаю, там в мене ще є друзі, там які допомагають. Які?
Ну, які друзі в тебе є?
Та це ти потім знаєш, прийдеш до мене сьогодні на чай і дізнаєшся. Поняв?
Поняв, поняв, чекну, прийду, прийду. Ну, давай, я тобі гривень 100 дам. Добре.
Добре, добре. Так, тримаю. Як і обіцяв. Забирай.
Зараз дам. Де ж вони там? Все, тримай, я пішов.
О, добре, добре. Дякую, дякую тобі велика. Друзі, пішли до нашого блока маленько, тому що він може вже. А, він там чекає, він чекає, поки виросте. Ой, молодець який. Молодець, молодець. А що, тебе може ще є? Ти що, може, забув? Ні, нічого. Так, тоді іди за мною. Олу. Пішли, давай, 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 заходь, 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 заходь. Ну ти ж давай, мені ж треба за іншими йти. Давай, заходь. Це ти? Так, ти його ночі налякав. Боже мій! Гарний, гарний, він послушний навіть. Ой, заходь, блок, ну давай, заходь. Ой, я знаю, що робити. О, дякую що тобі.
Будь ласка.
Так, все, сиди тут, я з твоїми друзями. Друзі, так це дуже клас. Ми тепер. Нам більше, звісно, не треба, але якщо будемо розводити, тоді да. Клас, клас, клас. Так, а це. О, глянь, скільки дерев не. Ё-моё, а де він? Оцей шахтер, де ти? У мене алмаз за кір... О, привіт! Ти тут! Нормально ти добув, молодчинка. Чого ти далі не спустився? Але нічого страшного, ти так мене красавчик, да? Молодець. Друзі, зараз я піду ще продам шахтеру нашому торговцю. Пішли, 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 пішли. За мною, не блукай. Все, завдання тебе йти за мною. Пішли.
Я побігу, він за мною телепортується просто. Стає, дивиться на це. Житель, тобі так цікаво, хто то стоїть, житель. Наш попросив іди спать. Вже ні, житель. Давай, пішов спать. Ти що? Житель, ну ти хочеш познайомитися? Переходь завтра, знайомся. Давай, давай, давай. Каменючка, заходи. Камінь, заходи, заходь, заходь, заходь. Молодчинка. Сідайте. Лілія, я тобі кажу, ні, ні, не доставай мене. А, так, а де ж наш лісоруб? Ну, блоку ти де? Блок, ти де? Дуже шкода, що не можна їх відсліджувати, де вони ходять, стоять, тому що. Ну, блін, ну бачу від. А, ось що ти. Стой, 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 стой. А, ні, а де мій блок? Блін, ну, будь ласочка, ну ти де? Він може на мене обідатися, що я його кинув тут добувати дерево? То може він? Стоп, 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 тебе є топор. Не ти. Друзі, я вже не знаю. Блін, ну де його шукати? А то житель до сих пор там стоїть до самого дня і дивиться на них. Капець. Ой. Друзі, я не можу його знайти. Я вже бігаю, бігаю. Вже, блін, блукаю, блукаю. І немає його ніде. Ну вже, блін, ну чому? Ну ти його бачив. Ну давай, йди тоді. Я розумію, це його брат, братани, браття, ну якось. Може, він мене в рюкзаку якимось чудом? Та, звичайно. У вас тут двоє, так? Ну, може він кудись сюди забрів. Оу. Так, треба зря краще вийти. Цілу ніч шукати його і не знайти. Ауч, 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 ауч.
Друзі, я не знаю, це, мабуть, вже неможливо. Його можуть, блін, не дай Бог, ще ночі його загризли. Чи вовки, чи ведмеді його могли загризти. Та я за це дуже сильно переживаю, що такого не сталося ні в якому разі. Ну, блін, ну блоку, ну куди? А чому ті нікуди не побігли, а ти, блін? Блок, ну я буду сажати дерева біля дому, будеш там їх рубати. Ну виходь, ти обідався на мене. Друзі, він, походу, на мене обідався. Ао, оно він, друзі, оно він! Привіт, ну, конечно, тебе знайшов. Я ж так все переживав, куди ти? За мною пішли. Так, давайте прокачаємо. А, то можна ще прокачувати? А ну стоп. Haste, ти що, він буде chopping. А, він буде швидше добувати? Вау. Це шанс extra log, що? Так, давайте це, да? Так, клас. Пішли, я так за тобою сумував. Я думав, ти пішов, а ти тут зі своїми конячками і курчатками це і спілкувався. Зрозумів, зрозумів тебе. Пішли. Там житель воно до сих пір в шокі стоїть. Житель, добре, ти побалакав з ним, вони ж не балакають. О, привіт. Так, в смысле, так.
Ну сказали мені, як їх звати і хто вони.
Вони? Чого ви мовчите? Житель, ти в мене трішки, давай, ти не замучиш, житель. Так, хлопчики, ти заходь, заходь, заходь сюди, заходь сюди, блок, блок, заходь, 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 заходь. Давай, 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 давай. Мені треба, щоб ти зайшов в будинок. Я посажу тут дерева біля дому, зроблю тут, викопаю шахту, і ви будете тут робити. Все? Зрозуміли? Ви наказані. Збігаєте від мене. Друзі, ось така серія в нас вийшла. Зайшли таких маленьких блоків. Дякую всім за перегляд. Всім вдачі. Всім, як звичайно, пока. А я піду, мабуть, комусь попробую продати, що накопали в мене. Мої блоки, каміння, вугілля і дерево. Всім удачі, всім пока.